Головна спеціалістка Держпродспоживслужби в області Іванна Пупенко показує феромонові пастки для комах-шкідників у яблуневому саду.
Пастки викладаються одну на 5 гектарів. На протязі 10 днів ми дивимося на неї.
Фахівчиня каже, цей сад вчасно та правильно обробили хімікатами, тож зараз йому не загрожує такий шкідник, як яблунева плодожерка.
Другого покоління на пасті немає льоту другого покоління, не зафіксувалося. А перше було.
За словами Іванни Пупенко, плодожерки мають зазвичай три періоди активного розвитку. Останні 2 роки через погодні умови – лише два. Загалом цей шкідник приносить найбільше шкоди плодам.
Гусеничка усередині пошкоджує насінневу камеру, і це яблуко, пошкоджене яблуневою плодожеркою, воно буде дуже погано зберігатися.
Загалом на Снятинщині рослинам загрожує орієнтовно 40 різних шкідників та хвороб, каже Іванна Пупенко. Серед них яблунева плодожерка, попелиця, кліщі, довгоносики та різні хвороби. Яблуні найчастіше вражає таке захворювання, як парша.
Це є парша. Вона так можна бачити, видно буде, що це якраз ці плями, плямистості, це вона проявляється в плямистостях. Це буде ураження цього листочка до 10%. Це буде перший бал ураження.
Головний агроном приватного підприємства Ярослав Ковбаса розповідає, що цього року через посушливу погоду серйозних проблем зі шкідниками не було. Загалом за сезон сад обробляють до 13 разів. Зазвичай оприскують за допомогою тракторів.
Починаємо боротьбу з шкідниками ранньою весною. При температурному режимі там залежить, як вище 8 градусів, тоді починаються перші оприскування мідними фунгіцидами для захисту шкідників від шкідників, від хвороб, від того всього. Завершуємо за 10, одне оприскування робимо за 10 днів до збору урожаю одним фунгіцидом, друге оприскування за 5 днів для збору урожаю наступним фунгіцидом, щоб для покращення зберігання плодів у камері.
Керівник підприємства Віталій Дідора розповідає, що за 2 дні до оприскування попереджають сусідні підприємства, бджолярів та контролюючі служби. Каже, на підприємстві вирощують вишні, яблука та фундук на площі 100 гектарів. Мають постійну схему захисту рослин.
Ми вже вивчили, коли прогресує який вредитель, коли які хвороби. Але формується система защити основна, а потім вже коректурується по погоді там, або по всплеску якогось там шкідника, бо не кожен рік кожен шкідник по-своєму наносить вред. Тобто один рік один Шкідник наносить, а другий другого. Тобто, і тут вже ми дивимося, тобто, чому я і кажу, що в нас головний агроном постійно кожен день знаходиться тут. Він контролює повністю все.
Начальниця відділу контролю у сфері насінництва, розсадництва та якості зерна Держпродспоживслужби в Івано-Франківській області Галина Данілюк розповідає, що у серпні агропромисловцям та фермерам дошкулятимуть попелиці, кліщі, плодова гніль, парша та борошниста роса. Фахівчиня також пояснює, що суха погода сприяє розвитку шкідників, а дощова, як цього літа, створює умови для поширення хвороб на рослинах.
Цей місяць, серпень, він більше відрізняється від минулорічного, тому що серпень 22-го року він був більш тепліший, жаркіший, і дошкуляли більше шкідники. А цього року серпень більш холодніший, вологіший і більше опадів передбачено, ніж минулого року були. І що аномально для серпня, це є холодні ночі і ранки, які більше впливають на розвиток хвороби. І цьому року, цього серпня, більше розвиваються хвороби, ніж шкідники, тому що для шкідників це є захолодно.
Наталія Олексієнко, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.